Влучання прийшлися на центральну частину Білопілля, зокрема постраждала вулиця Соборна, зараз тут перекритий рух транспорту. Постраждала будівля пенсійного фонду, зараз тут працюють рятувальники, ліквідовуючи наслідки влучання і гасячи пожежу.
Такий вигляд мав центр Білопілля о 9 ранку 11 червня. Вночі, за інформацією обласної військової адміністрації, місто атакували ворожі шахеди. Безпілотники вдарили по приміщенню пенсійного фонду, колишній школі-інтернату та виробничих приміщеннях.
Дуже постраждала, тому що всі окна повилітали, окон немає ніде.
Вибиті вікна закрили плівкою працівники навчального закладу.
Забиваємо віконця, п'яту школу нашу розбили. І так третій раз ліпимо все. Так а що стається робити? Діти не учаться.
В центрі міста станом на 11 годину рух був перекритий. Працювали електрики, рятувальники, комунальні служби. Місцеві мешканці прибирали дрібні уламки та сміття.
Убираємо територію після ночної бомбіжки шахідами. Десь около часа ночі. І в мене не спала дитина, ну зараз же ж канікули. Він нас розбудив, і ми почули, я ніколи не чула, то почула просто такий гул страшний, прямо над головою. Ну, ми підбігли до вікна, а тоді почули, як воно бахкало.
Одразу після влучання одне з пошкоджених приміщень зайнялося. Очевидці розповідають, окрім шахедів, вночі чули постріли.
Та їх, мабуть, 7 штук було, бо ми чули 7 вистрілів.
А це вперше таке чи було у вас уже?
Перше таке. Перше таке, я такого ще не бачила. А вони такі громкі, єлі вспіли в підвал.
Ми в підвалі були.
Що ми чули? Чули гуде, таке гуде, що ну як трактор їде чи машина, а тоді вибух перший, як машина взорвала. Знаєте, то як їде, машина стріляє.
Без 5 час,
Оце перше. Оце перший був, а тоді ж вже, звісно, чуємо, воно летить.
А тоді в 2 часа ночі щось таке ще гуділо.
Оце чотири вибуха одне за одним і все.
А часто у вас таке тут буває, чи це вперше?
У нас часто таке буває. Часто-часто. Дуже часто.
І самоліт, а перед цим у 12 ночі, тої ночі самоліт над домом пролетів.
Бахкало, и потом это, вот, летало, что-то пищало. А это иду, смотрю, мешало им.
Уламками також пошкодило фасади прилеглих будівель. В кафе, що розташоване неподалік, вибухом вибило скло, розповідає його власник Олександр.
Ми відчинилися під час бойових дій і в зоні бойових дій, так що ми якось до цього звикли. Все нормально.
А сьогодні ваше майно постраждало?
Майно ні, тільки ручка таке, ну і вікно.
За інформацією військової адміністрації, окрім шахедів, Білопільську громаду обстріляли також з реактивних систем залпового вогню. Нарахували 7 вибухів. Обійшлося без загиблих. Анна Книж, Діана Крахматова. Суспільне новини. Сумщина.